Увага, attention, attention! У Гномівці відкрилась галерея відомого художника пана Петра. Мурзилка вже проводить екскурсії для всіх бажаючих. Пан Петро відомий мистецтвознавцям насамперед як видатний пейзажист. Переважна більшість його картин присвячені неповторній красі природи Гномівщини, її історії та життю гномівців. Петро не тільки створював власні шедеври, але й вчив гномівців малюванню, розумінню живопису та мистецтва в цілому. Свої ж картини він зазвичай дарував односельчанам, тож його роботи були в кожному з будинків грибочків гномівців. Та одного дня пан Петро покинув Гномівку, він перетворився на метелика і злетів на чарівну феєчкову галявину, де й знайшов свій новий дім. Тепер він мешкає серед квітів, літаючи від одного квіткового полум'я до іншого, а інколи навідує Гномівку. Гномівці вирішили зібрати полотна пана Петра в одній галереї, аби усі могли насолодитися творчістю художника. Це місце вже стало популярним не тільки серед гномівців, але й серед туристів, які прагнуть побачити унікальні твори пана Петра і насолодитись неповторним мистецтвом.